Здрасте.
Колеги, починаємо чергове засідання Вченої ради. За традицією давайте привітаємо наших колег, у кого був день народження між попереднім і сьогоднішнім засіданням Вченої ради. Це Матвєєва В'ячеслава Васильовича, Юдіна Олександра Костянтиновича, Ягодзинського Сергія Миколайовича і Філіпову Юлію Костянтинівну. Бажаємо їм здоров'я і успіхів. Переходимо до приємної місії вручення нагород. Прошу виконуючого обов'язки ректора виконати цю почесну місію. До слова запрошується Галина Григорівна.
Шановні члени вченої ради, нагрудний знак до почесного звання «Заслужений діяч науки і техніки» вручається Астаніну В'ячеславу Валентиновичу, завідувачу кафедри механіки Навчально-наукового аерокосмічного інституту. Нагрудний знак «Ветеран Національного авіаційного університету» вручається Чукаріні Наталії Миколаївні, асистенту кафедри землеустрою та кадастру Навчально-наукового інституту екологічної безпеки. Юдіній Наталії Єгорівні, асистенту кафедри землеустрою та кадастру Навчально-наукового інституту екологічної безпеки. Будь ласка, швиденько.
Данкевичу Анатолію Федоровичу, доценту кафедри землеустрою та кадастру Навчально-наукового інституту екологічної безпеки. Закревському Анатолію Івановичу, доценту кафедри землеустрою та кадастру Навчально-наукового інституту екологічної безпеки. Немає, відсутні. Угу. Нагрудний знак за сумлінну працю вручається Одинець Ганні Василівні, завідувачу лабораторії кафедри автоматизації та енергоменеджменту Навчально-наукового аерокосмічного інституту. Диплом кандидата історичних наук вручається Свердлик Зоряні Михайлівні, викладачу кафедри історії та документознавства Навчально-наукового гуманітарного інституту. Диплом кандидата педагогічних наук вручається Заслуженій Алі Андріївні, викладачу кафедри іноземної філології Навчально-наукового гуманітарного інституту. Диплом кандидата педагогічних наук вручається Шатило Юлії Петрівні, старшому викладачеві кафедри соціальних технологій Навчально-наукового гуманітарного інституту. Диплом кандидата психологічних наук вручається Злагодух Вікторії Вікторівні, старшому викладачеві кафедри авіаційної психології Навчально-науково-гуманітарного інституту.
Дякую, Володимир Миколайович.